Привіт, мої малята, хлопчики і дівчата! Рада бачити всіх вас, тож заняття починати час. А ну ж бо, малята, сідайте зручніше та слухайте мою загадку уважніше. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто, біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима, вірно, малята, вже наступила пора року зима. Ось ще недавно була осінь, падали з дерев листочки, а сьогодні з неба падає що, малята? Правильно, сніжок пролітає, на вулиці стало прохолодніше. Ви любите гратися в сніжки і кататися на санчатах взимку, тож настала весела пора року зима. А тепер послухайте ще одну загадку. Ну ж бо сідайте всі зручненько, ану всі сіли, слухайте мене уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Звісно, зайчик. Зайчик-вуханчик по лісі гуляв і до діток завітав. Хоче зайчик танцювати, хоче з нами він пограти. Дітки, вколо всі йдіть, зайченя розвеселіть. Будем з зайчиком стрибати, в долоньки плескати й кружляти. Ну ж бо, музико, заграй, танцювати починай.
Ой ти, зайчик, потанцюй, ти маленький, потанцюй, ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ой ти, зайчик, пострибай, ти маленький, пострибай, ось так, ось так пострибай, ось так, ось так пострибай. Ой ти, зайчик, тріпни вушком, ой, маленький, тріпни вушком, ось так, ось так тріпни вушком, ось так, ось так тріпни вушком.
Ой ти, зайчик, відпочинь, ти маленький, відпочинь, ось так, ось так відпочинь, ось так, ось так відпочинь.